Чернігівці вийшли на захист нової поліції. Біля центрального ринку зібрали підписи на підтримку прозорого та об'єктивного розслідування у справі патрульного Сергія Олійника, арештованого з підозрою в убивстві сімнадцятирічного підлітка під час переслідування автомобіля Б М В у ніч на сьоме лютого в Києві. Тоді поліцейські застосували табельну зброю, аби спинити автомобіль, водій якого влаштував годинну гонитву київськими вулицями. Ця подія розділила суспільство на декілька таборів. Перші захищають поліцейського, виправдовуючи його дію, другі зайняли нейтралітет, а інші стали на сторону загиблого.
Я не вважаю, що поліцейські праві. Посадова особа або міліціонер повинен поступати виключно в рамках закону. Закон України не дозволяє вбивати пасажирів. Ну, ви розумієте, або стріляти в салон, або в радіатор автомобіля. Це різниця метр. Ну, які висновки можна робити?
Інша позиція у Надії Пінчук. Вона ініціювала збір підписів, бо десять років тому опинилася у схожій ситуації.
В грудні дві тисячі шостого року мого також сина було збито машиною, кинуто помирати дев'ять днів коми, і хлопчик мій помер. Єдиний син помер. Але той такий же самий мажор, він досі не покараний, кримінальні справи закриті.
Вона впевнена, що передчасні та надмірні рішення у цій справі можуть загасити ініціативність та прагнення нової поліції сумлінно виконувати свої обов'язки.
Не можна зараз обрізати крила нашій молоді, не можна карати наших поліціянтів. Вони йдуть по закону. І дуже хочу, я сама дуже хочу, щоб це хлоп'я було не покаране, бо він зламається. І інші, оця молодь інша, вона буде боятися виконувати свої обов'язки.
І додала, що нереформована прокуратура та корумповані суди не мають морального права розслідувати та виносити вироки повністю нові, не пов'язані з жодними схемами структурі. Не боятись за необхідності використовувати табельну зброю закликала на відкритті патрульної поліції у Чернігові і Ека Згуладзе.
Ваша служба ведется с оружием. Вы будете каждый день, дай бог не каждый день, но в принципе каждый день принимать очень важное решение, принимать это оружие или нет. Это очень ответственное решение. Недооценивайте это. Но также, без иллюзий, ребята, если вы не будете пользоваться оружием тогда, когда надо, от этого будет зависеть чужая жизнь, ваша жизнь, и это ваша работа.
Варто додати, що двадцять першого лютого в Києві відбулась подібна акція, де на Софійській площі зібралось близько тисячі активістів та представників поліції на підтримки патрульного Олійника. У Чернігові поставити свій підпис на підтримку затриманого поліціянта можна у книгарні «Інтермеццо».